Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і сьогодні у нас нова практика з нашого курсу біомеханіка йога-терапія. І ми сьогодні будемо спілкуватись про м'язи кору. Це м'язи наші розгиначі спини, тобто для тих, у кого є проблеми з грудним відділом і з попереком. Ось ці вправи ідеально підійдуть. Ви зможете і прокачати прес, і додатково прокачати ваш поперек. Усі, хто пройшов лекцію, розуміють, про що я кажу. І ми сьогодні будемо працювати суто в йозі. Якщо раніше ми робили і з блоками, і з ремцями, і масажний рол, то сьогодні будемо працювати тільки з попереком на базі йоги. Як я раніше казав, в іншому курсі, якраз таки це загальне здоров'я, там дві практики на поперековий відділ, після котрих можна просто забути інші асани. Це відео буде більш повноцінне, це тупо на стабільність хребта, буде трохи важко. Будь ласка, під час виконання вправ, якщо вам важко, не добивайте себе, робіть все в амплітуді і правильно. Краще потім, якщо ви не можете утримати, ви просто опускаєте себе, відпочили, далі робимо. Дихаємо ми тільки через ніс, плавно, спокійно, не затримуємо дихання, нікуди не біжимо тощо. Тому ми починаємо. Ми починаємо з цікавого, скажімо так. Ну, як цікаве. Ми лягаємо на живіт. Перша, можливо, моя зв'язка, котру ми починаємо з живота. Майже ніколи я йогу не давав. Щоб починати саме з живота, ми повинні увімкнути розгиначі. Дивіться, для того, щоб розуміли, я пояснював, поперековий відділ під час, наприклад, нашої ластівки, він не повинен боліти. Ми повинні працювати саме більше грудним відділом, поперек повинен залишатись в одному положенні. Тому ми лягаємо. Лоб можна, ну ось так. Лягаємо. Зараз ми витягуємо праву руку. Штовхнулися, трохи підняли тулуб. Бачите, так? Тільки грудина. Мій живіт лежить. Стегна мої лежать, таз лежить. Дуже важливо. Голову не клюємо. Підняли саме з підборіддям. Руки вивели і підняли ліву ногу. Права рука, ліва нога. Права нога можете напружити, можете розслабити. І тримаємо. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз кладемо руку, ногу згинаємо. Руками впираємось в підлогу, щоб більше грудину підняти. Ми не провисаємо, намагаємось наші плечі опустити ось таким чином. Наша ліва нога зігнута. І зараз ліктями впираємось і підіймаємо нашу ліву ногу над землею. І тут тримаємо вдих, видих, вдих, видих. Так ми вмикаємо, до речі, сідницю. Вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Опускаємо, згинаємо. Зараз ми підіймаємо дві руки до лоба. І тримаємо ноги на підлозі. Вдих, видих. Вдих, видих. Грудина не торкається. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Знову себе поклали. Зараз ми будемо працювати. Права рука залишається. Ми підіймаємо ліву руку і праву ногу і тримаємо. Вдих, видих. Носочок тягнемо на себе. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Поклали руки. Знову не привисаємо, нічого такого не робимо. Штовхнулися, щоб грудина не торкалася. Згинаємо праву ногу і тягнемось носочком до неба, відриваючи праве коліно над землею. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Поклали. Зараз знову ми підіймаємо дві руки до лоба. Штовхнулися, живіт лежить, ребра лежать, грудний відділ відривається, ви бачите. Підняли вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Ставимо руки сфінкса. Таз лежить, ноги напружені, коліно не торкається. Ось так не робимо. Якщо у вас виникає в попереку дискомфорт, його не повинно бути. Ми просто лікті ставимо далі. Головне, щоб ось такого не було. І якоїсь вялості. Ми повинні не просто сфінкса вийти, розігнути. Ми повинні ще лобком тиснути в підлогу. Тобто ось. Я лобок тиснув в підлогу, лікті тримають, ноги напружив. Вдих, видих. У мене дискомфорту попереку немає. Вдих, видих. Я тисну лобком в підлогу. Вдих, видих. Голову не клюємо, маківкою до неба. Вдих, видих. Підборіддя до кадику. Вдих, видих. І вдих. І видих. Опускаємо. Зараз дивіться. Виводимо нашу праву ногу ось так в бік. Бачите, так? У мене слизька підлога. Але тут дуже важливо знову давати акцент на контрротацію. Ми пам'ятаємо, що таке контрротація. Руки знову кладемо ось таким чином, тому що, якщо ми будемо робити по-іншому, ми можемо нормально такий спазм хапанути. І зараз тільки ось утримуючи це положення, ми можемо ногу взагалі випрямити, якщо ви можете це зробити. І наша ліва рука йде в бік. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Я пальцями тягнусь до неба. Вдих, видих. Права рука працює теж. Вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз повертаю ногу. Так само виводжу або коліно, або ногу в бік. Ось коліно. Зараз нога. У мене тут. А вже ж, ви бачите, я трохи амплітудна людина. Кінцівки в мене трохи довгі. Я вперся. І виводжу вперся лівим ліктем. Нога у мене активна. Права рука в бік. Вдих. Видих. Ліва рука у мене працює. Вдих. Видих. Пальцями до неба. Бачите, я долонь вам показую. Вдих. Видих.
Вдих, видих. Голову не клюємо. Вдих, видих. І вдих. І видих. Повертаємось. Зараз ми робимо ноги, руки крест-накрест. Це для того, щоб розтягнути між лопатками. Ми це вже робили. Але до цього всього додаємо. У нас виходить ліва рука зверху, права рука знизу. Ми згинаємо. Виходить, якщо так, ми будемо розгортатися. Виходить, праву ногу згинаємо і заводимо її трохи вбік. Для того, щоб ви навантажили більше праву руку. Праву ногу підняли. Грудний відділ розслабили. Ми лежимо на плечах і тягнемось. Вдих, видих. Ротацію робити легку. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Поклали. Змінюємо руки. Тепер у нас права рука зверху, ліва рука знизу. Лягаємо, згинаємо ліву ногу і тягнемось, начебто лівою ногою ось до лівої кісті. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Супер. Як тільки це зробили, ми виходимо в класичну ластівку. Таз знову лобком ми тиснемо в підлогу. Перша варіація вже, щоб живіт лежав. Ми намагаємось живіт покласти, а реберні дуги, наша грудина, не повинна торкатися підлоги. Тобто нижні ребра якби впираються в підлогу, інші ребра не торкаються, ноги напружуються, підіймаємо над землею. Вдих, видих. Поперек не повинен відчувати дискомфорту. Вдих, видих. Руки напружені. Ліктем тягнемось до п'ят. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Розслабились. Зараз руки ставимо.
Знову як сфінкса, стопи, ви бачите, вперлися. Я прям нормально вперся. Ми виходимо в планку для того, щоб розвантажити наші розгиначі. Ми їми попрацювали, ми на розгинанні попрацювали нормально. І зараз ми спочатку підіймаємо таз, втягуємо живіт і планка. У планці ми ось так не кладемо руки, ми штовхаємося, я, грубо кажучи, ось так роблю в планці. Я завжди тисну назад, а стопи тиснуть вперед. Тобто, начебто я руками і ногами розриваю в планці наш килимок навпіл. І таким чином я можу відчувати легкість в м'язах кору. Вдих, видих. Вдих, видих. Тиснемо ногами вперед, руками назад. Вдих, розриваємо килимок навпіл. Видих. Вдих, видих.